Привіт! Будь-яка подорож починається з відправної точки. Для світу астрології цією відправною точкою є натальна карта людини. Натальна карта – це по факту фото зіркового неба в момент вашого народження. І саме той візерунок, який астролог бачить в натальній карті, дає інформацію про те, які енергії закладені в життя людини. В більшості випадків, коли люди чують про астрологію, у них іде зв'язка зі знаками зодіаку. І здається, що на цьому астрологія завершується, бо ми чуємо фразу «О, та ти козоріг, значить ти йдеш вся в кар'єру», або «Ну ти ж терези, роздуми, компроміси, романтика». Але ж в карті народження людини не одна важлива точка. І дуже часто саме сонце з тих важливих точок найслабше. Що ж може бути сильніше за сонце? Друге світило – місяць, що відповідає за наш внутрішній стан, за нашу психіку і підсвідомість. Тому бувають випадки, коли знак зодіаку по сонцю йде врозріз зі знаком зодіаку по місяцю. І два однакові, здавалося б, козероги будуть зовсім різними особистостями за своїм внутрішнім світом, в побуті, у відносинах з батьками тощо. Та є ще одна дуже потужна точка, яка, як на мене, відіграє чи не найважливішу роль в тому, як ми побачимо людину. Ця точка – початок вашого гороскопу. Точка сходу в момент народження людини, ще її називають асцендент. Можливо, ви про таке вже чули. Вона відповідає за вашу зовнішність, за те, який стиль одягу ви можете підбирати, за те, як ви проявляєтесь в цей світ і навіть те, як ви в цей світ прийшли. І буває, що за силою знака асцендент перетягує ковдру на себе. Для прикладу, маленька історія. Людина козоріг за сонцем. Що вона може про себе знати? Це цілеспрямована особистість, яка живе по дедлайнах, віддає перевагу стриманому стилю одягу, понад усе думає про свою кар'єру і свої амбіції, бачить ціль і будує шлях до неї. Чому ж ця людина, відкриваючи гороскоп для Козерога, не розуміє, що з нею не так? Чому вона хоче сім'ю понад усе? Чому любить певну розкіш в житті, артистичне, бажає бути в центрі уваги і часом може лінуватись? Якийсь неправильний козоріг. Що з ним? А з ним все супер, просто місяць в знаку лева. Лев, цар звірів, він про увагу до себе, про творчість, про бажання бути в центрі уваги. Лев – це також про людину, для якої її прайд, її сім'я. Це чи не найважливіше, що є взагалі в житті.
Але все одно картина недосконала. Чомусь людина з таким показником сонця і місяця не йде по головах до своєї цілі, а навпаки, вміє співпрацювати в партнерстві, тяготіє до мирних вирішень питань. Часом у неї ламаються дедлайни, тому що є певні творчі кризи. Чому в гардеробі віє естетикою, легкістю і романтикою? І тут наш асцендент в Терезах. В натальній карті однієї людини ми взяли лише 3 точки з 10 і побачили 3 різних напрямки особистості. Бо у нас не світ 2D, у нас не пласка історія життя. Багатогранність зашкалює. Тож натальна карта – це такий путівник, в якому ми можемо побачити різні сфери життя людини. Ми можемо побачити, що кожен знак зодіаку має плюси та мінуси. Завжди є дві сторони медалі і є цілий набір різних характеристик, що належать до певного знаку зодіаку. Уявляєте, який спектр і різноплановість є в кожній особистості? В наступних підкастах ми поговоримо про знаки зодіаку і які теми несе кожен з них. Тож, до зустрічі і чудового вам дня!